Ми маємо розробити ось такі сходи. Для цього попередньо намалюємо полілінією собі основу, наприклад, один кома шість, Enter. Відтягнемо сюди, потім її заокруглимо нуль кома шість, то це шістдесят сантиметрів. І там, де один кома шість, у нас зі шифтом можна притримати і завершити її. Заокруглимо основу нуль три, це буде середина з радіуса, і обираємо сходову клітку. Типова сходова клітка, це буде залізобетонна, вона є дуже така типова і досить гнучка. Е, обираємо ось тут в параметрах п'ятнадцять сходинок, ну, зазвичай, якщо чесно, так і є. Е, або можна там вісімнадцять, мені здається, я пробувала вісімнадцять сходинок. Е, і тут вже просто трошки пробувала змінювати параметри, тому типова сходова, ось тут у нас є вісімнадцять сходинок, двадцять висота, ну хай буде сто сімдесят шість. Ось. І якщо ми натиснемо пробіл, з'явиться чарівна паличка, і ми можемо прив'язатися до, ось, до цієї основи, цієї дверної. Акуратно притримуємося, десь ось так. У нас сімнадцять сходинок, але ми можемо навіть більше поставити. Я нажала лівою кнопкою, сходи намалювалися. Єдине, що тепер можна, видно, що по одній сходинці додати, це буде двадцять сходинок. Ось тут же сімнадцять, а ні, дев'ятнадцять сходинок, окей. І вони підтягнулися, можна їх ось таким чином. Зараз спробуємо дотягнути. Ось так дотягуємо до геометрії такого, такої, ну, яка нам потрібна у плані. Ось ці сходи тепер у нас побудовані.